Вітання, друзі. Значить, плата з котла двохконтурного, СІТ, мабуть, називається, італіянський. І трапилася яка біда. Працював котел від генератора, потім заричав не своїм голосом, щось бахнуло, ну його, звісно, вимкнули, але було вже пізно. Значить, бачимо, що власник уже самостійно пробував міняти запобіжники, але тут розірвало ще і термистор. Бачимо, навіть на трансформаторі є сліди. Як ви бачите, імпульсного блока живлення тут немає, а живиться сама електроніка трансформатором понижаючим. Значить, що тут могло трапитися? Ну, після, я дивлюся, міняли запобіжники, можливо, далі або з двигуном проблема, тому що ці ж 220 у нас заходять на сам трансформатор і далі йде на живлення, ну, помпочка, турбінка, що там іще. Тобто зараз давайте перевіримо, чи немає у нас, чи трансформатор залишився цілий, обмотка первинна. Далі подивимося, лінійний стабілізатор стоїть 7805 5 вольтовка, тут 12 вольт повинно десь приблизно бути. Ага, на трансформаторі 24 вольта по виходу і 200 вольт. Це для розпалювання, мабуть. Давайте зараз швиденько перевіримо в режимі звукової прозвонки, чи немає тут більше КЗ ніде. Так, трансформатор перевіряємо. Так, 105 Ом, первинна обмотка нібито ціла. Так, термистор у нас, ну це, звісно, з обмоткою дзвониться. Так, далі що ми перевіряємо? Електролітичний конденсатор, чи тут немає КЗ? Немає. Далі дивимося лінійний стабілізатор відносно корпуса стає туди-сюди. Немає КЗ. Так, що тут іще у нас таке є? Ну, діодний міст, мабуть, вони діоди цілі будуть. Так, пробію немає. В режимі діоди теж треба перевіряти. Є. Норма, норма. Далі. Так. Ага. Норма і норма. 0,6 падіння. Так, все. Тут, значить, все добре. Тобто зараз, ага, стабілітрони у нас ще є. Ось один. Так. Це теж якісь ланцюжки живлення і біля креночки у нас інший. Теж нормально, пробію нема. Так, дроселя у нас Цілі. Так, і з цієї сторони ще один перевіряємо. Теж цілий. Тому зараз буду вимінювати варистор і міняти запобіжники, будемо пробувати вмикати 220, чи засвітяться у нас світлодіоди. Якось так. Так, друзі, значить, замінив я варистор, поставив на 360 вольт, запобіжники замінив, все перевірив, нібито ціле, роз'ємчик під'єднав 220. Давайте зараз перевіримо і як воно, чи не стрельне нічого. Так, подаємо напругу. Так, нічого немає. Ні, засвітився світлодіод, побачили. І давайте зараз заміряємо напругу на самій кренці. Так, де вона? Дивимося. Вхід 18 вольт, вихід 5 вольт. Норма. Тобто, гадаю, що буде робити. Зараз він світиться в аварії, тому що немає ні датчиків, нічого не під'єднано. Тому буду віддавати, нехай ставлять, перевіряють. І на завершення анекдот. Значить, дзвонить якось донька матері своїй, каже: мамо, мій цей чоловік поїхав уже на рибалку, двоє суток уже ні на телефон не відповідає, телефон вимкнутий, мабуть, десь з бабами загуляв. Мати каже: доня, ну чого ти зразу про погане, може він утопився. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.